Шановні друзі, хочу, як завжди, поділитися сьогодні коротко з вами своїми думками. Ми часто думаємо, що живемо окремо від усього, що нас оточує. Але достатньо подивитися глибше, усвідомити цей зв'язок, тоді дрібні тривоги зникають. Бо ми ж з вами не, від... не випадковість, ми частина єдиного великого цілого, яке називається життя. Ще Конфуцій зауважував: багато життєвих складнощів ми створюємо з вами самі. Зосередившись на простоті й ясності, ми можемо уникнути непотрібного стресу і плутанини, що призведе до більш спокійного, повноцінного життя. Якщо бути точною, то звучить це так: життя насправді просте, а ми наполягаємо на тому, щоб його ускладнити. Не намагайтеся обдумати усі можливі варіанти. Ви, ми не можемо контролювати все навкруги. Перестаньте прораховувати все наперед, переживати за те, що не сталося, накручувати себе. Треба жити тут і зараз і відчувати кожну мить. Якщо вдуматись, то це дійсно так і є. По собі знаю, але це не так легко, як здається. Я, наприклад, принаймні намагаюся, одне вже для, для себе усвідомила: хвилювання не забирає завтрашніх проблем, воно забирає сьогоднішній спокій у нас. Це нагадування нам з вами про те, що надмірні переживання про майбутнє позбавляють нас можливості насолоджуватись теперішнім моментом та спокійно жити сьогоднішнім днем. Ми цінуємо, коли втрачаємо. Робити треба все вчасно, цінувати життя і тих, хто зараз з нами в ньому, смакувати кожну його мить і робити щасливими тих, хто поруч з нами.
Я кожного разу вам про це нагадую, бо сьогодні немає часу, завтра не буде сили, а післязавтра нас з вами не буде. Нічого не треба відкладати, треба нам жити зараз. Я закінчу свою коротку промову словами Кузьми Скрябіна. Ми надто багато думаємо, а треба просто жити. Завжди ваша Людмила Герасименко.